Приїхала нещодавно і перший раз тільки побачила вашу таку красоту. Дуже неймовірна красота, дуже подобається все. Ми задоволені вашим містом і на майбутнє збираємося тут залишатися.
Будемо надіятися, що новий 26 буде краще, ніж 25.
2026. Настрій дуже веселий.
Тут кожний рік, тут не буває поганих ялинок.
Билися. Симпатично, симпатично.
Тут все найкраще тут знаходиться, в Кременчуці.
Цьогоріч ялинка в нас красуня. Дуже гарно в нас в місті. Я дуже чекаю Новий рік.
Дуже гарна. Ми тільки що йдемо і восторгаємося, що надзвичайно гарна в Кременчуці. У нас ялинка, ми її дуже любимо, тому з радістю сьогодні прийшли на відкриття. Не залишати дітей без свята, знаєте, на зло нашим ворогам. В нас все одно свято має бути, а ми в свою чергу віддячимо нашим військовим за те, що ми маємо таку нагоду нашими донатами. Так що донатьте разом до перемоги.